Всім привіт! Мене звати Павло. Сьогодні у нас перше червня. Всіх вітаю з першим днем літа. І сьогодні хочу вже показати вам нуклеуси, як ми їх ремонтуємо, підробляємо. Якісь бувають злетіли, якісь зограбили, якісь зроїлися, всяке буває. Хочу сьогодні зняти і показати, як ми їх робимо. От розказував я про донори, але я їх про них хіба розказував, толком нічого і не показував. От ззаді вони в мене ось там стоять. Зараз ми будемо переглядати нуклеуси, так як сьогодні треба нам роздавати маточники. І заодно будемо підформовувати нуклеус. Зараз ми робимо огляд, потім під вечір ми роздаємо матки. Ці бджоли дві-три, ну так як пише література, дві години і бджоли осиротіли, і ми їм вже підставляємо маточник. Так ми працюємо вже третій сезон таким методом. От хочу поділитися з вами. Може комусь буде це цікаво, може хтось не знає як, ми теж тим довго мучилися з тими нуклеусами, трясли з вуликів, бджолу засипали. Ну це все не те, вона злітає, рамки не ці. Ми просто трясли нам бджолу донори, такі самі рамки, як в нуклеусах, і ними можна маніпулювати. Тому, друзі, хочу показати, як у нас все це е, получається. Тому ось так. Всім цікавого перегляду, а я погнав показувати. Синя міточка, тут є в нас маточник, ті, що ми сьогодні переглядаємо. Ось матка вийшла. Все, все красиво. Маточник забирає. Шукаємо матку. Дивимося заодно зразу за кормом. Ось корм є, маточки не бачу. Дивимося на наявність матки, на наявність дефектів матки. Всяке буває, могли їй і крило відгризти, і ножку вона може мати не зламану. Може бути, що бджоли самі її пошкодили, якась може недороблена бути. Ну, ви розумієте, що всяке може бути. Ось маточка. Здається, все з нею, здається, з нею все в порядку, гарно, лазить, їсти є, бджілка є, все, вони будуть жити. Тут просто оглянули, маточник забрали. Сьогодні у нас прививка, тому ми забираємо маточники і закриваємо. Все, тут все в порядку. І так дивимося. Наступні, наступні, наступні. Ну, тут жовтий, не будемо дивитися. Так, так, друзі, далі. Зараз я знайду якусь сімейку, яка злетіла, чимало бджоли, і вам вже покажу це, що я мав показати. Так, друзі, знайшов я слабенький, ну як слабенький, дуже слабенький нуклеус. Так, тут бджоли ось так, як ви бачите, мало. Ну, тут всередині от трошки є. Ну, але все рівно мало на рамках немає. Ну, це закономірність, немає бджоли, нема корму. І бджо... Ой, вибачаюсь.
І бджоли не хочуть, і матка не хоче обльотуватися, їй дуже вона то затримується, тому ми стараємося це все підробляти, підробляти, щоб такого не було, такого як зараз ситуація. З цілого, з двох рядів ось такий один нуклеус. Зараз, друзі, йдемо у донор, забираємо з собою ці дві рамочки, їх ми закриваємо поки що. Беремо дві рамочки і зараз йдемо до донора. І будемо дивитися, і будемо відбирати одну рамочку кормову, а другу старатися з розплодом на виході. Чи таке щось вийде, будемо зараз шукати. Так, підійшли до донора. Відкриваємо. Так, тут ми їх постійно підгодовуємо, постійно кормушка стоїть. Так, знімаємо. Так, тут є ось, видно все, зараз перевіримо. Так. Е, так, тут у нас вміщається двадцять рамок. Це є десятирамочний звичайний корпус П П У. Він тут розділений, зробили ми такі та, е, тут планочку, щоб це всі рамочки трималися, як вони пополам ідуть. Щоб нічого не комбінувати, тут не вигадувати щось інакше. Просто десятирамочний корпус. Відкручуєте по два шурупа з двох сторін і все. І ви маєте звичайний, та, звичайний десятирамочний корпус. Ось так тут все виглядає, побілочка. Ну, побілочка. Тут вже і печаточка так, <laughs> непогано. Рамки важкі досить. Так, зараз нам діло от цих двох рамочок треба нам знайти одну, одну кормову. Ну, тут є корму, ну, трошки поміняємо, щоб було більше. І одну рамку розплодну. Ставимо їх в сторону, бо бляха гаряча вже. В дворі жарко, тепло, файно. Так, ось такий тут, друзі, результат. Вони на двох корпусах у нас. Корпус так якби вміщається двадцять рамок. Ходить маточка. Ой, тут її, тут її рідко бачимо. Так, як рамок багато, ми їх не перелистуємо, а беремо, дивимося плюс-мінус, чи нема матки, та й, та й нуклеус. Так, ось тут, друзі, гарна рамочка, гарна, нічого не скажеш, але забагато розплоду. Як цей розплід вийде, то нуклеус треба буде ділити ще раз. Тому ми стараємося щось вибрати таке плюс-мінус посередині. Ну, як вже не буде, то вже ставимо таку, таку рамочку. Але це є забагато. Забагато така рамка. Ну, тут трошки ми запізнилися. Ну, багато таких нема, то можна пошукати.
Тут ще все молоде, молодий розплід. Йому грітися, вигріватися. Тут теж ще нічого. Тут я, друзі, підставляв їм вощинку вчора. От вони її відтягнули. Так, дивимося далі. Ось ціла рамочка, забагато. Тут личинки, корму трошки. Так, друзі, цю рамочку ми візьмемо як кормову. Ось гарна рамка. Бджолу струшуємо. Все. І на це місце ми ставимо нову, ну, цю рамочку, що ми забрали. Все, цей корпус, в принципі, нема що дивитися. Хочу ще глянути нижній. От бджола, як бачите, спокійно, працювати можна з нею без проблем. От, я без маски працюю. І можна з нею в шортах, як бачите. А тут перга, пергова рамочка. Ну, бджола є. Це сформовані в квітні місяці ці донори з першої бджоли. Бо нам треба було під засел... під заселяння, тому ми це все робили дуже рано. Так, друзі, друзі, друзі. Тут є гарна рамочка. Ну, плюс-мінус вона може піти. Розплоду не є велика кількість. Е, розплід весь на виході. Ось, розплід на виході. В принципі, може піти. Якби чуть-чуть, чуть-чуть було більше розплоду, може ще гляну от пару рамок, може щось буде чуть-чуть ліпше, то звозьмемо. Ну, нема нічого. Значить, будемо будем брати, будем брати її. Беремо разом, її беремо разом з бджолою. Так як на кормову рамку є в, е, є в нуклеусі, а на розплодну буде тут бджоли. Ну, це все просто так для себе підраховуємо, робимо. І все. Цю рамку сюди їм, хай працюють з нею далі. Для того і донори є.
Для того придумані і донори, щоб з них брати рамочки. Все накриваємо. І далі будемо дивитися, як ще, то ще будемо відкривати, ще доформовувати будемо. Так, поки що так накрию. Все, йдемо до нуклеуса. Ось дві рамочки. Е, далі. Тут в нас від антисептику є вода з м'ятою, з перцевою, з настойкою, в аптеці купляли, розбавили для об'єднання. В принципі, вони не б'ються, але ми їм трошки постійно у нас є на нуклеусах, ми їм підпшикуємо. Просто їм чуть-чуть підпшикали два рази і все. Тут, тут так, тут так само. Все. Пахне гарно. Ця рамочка сюди йде. І медова теж. От все, нуклеус зроблений, маткомісце зроблене. Все, тут ми ставимо червоний колір. Ну, наші мітки в попередньому відео про них розказував. Все. І завтра будемо роздавати вже сюди мат. Так, друзі, ось так я показав, як ми ремонтуємо нуклеуси. Тут вийшов не ремонт, тут вийшло, можна так сказати, більш перезасел... перезаселення нуклеусів. Ось так дивимося, доглядаємо з братом. Якісь нема, зразу в донори беремо, доформовуємо. Ось так ми, принцип, принцип наш такий, ми так їх, їх доробляємо. Легше, чим з вулика брати йти рамку, трясти бджолу, ця бджола злітає і з того нічого не виходить. А тут, ну, якась кількість бджоли та й трошки злетить, але цей розплід на виході вийде і лишиться вже в цьому, в цьому нуклеусі. Тому, тому я бачу, це саме ліпший спосіб на даний момент. Може, щось придумаємо колись ліпше. Ну, поки що працюємо, друзі, ось так. Все, кому було відео цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо раді кожному новому підписнику. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба!